Всім привіт! З вами Бджілка, і я вас вітаю на своєму каналі. І сьогодні я виживаю на одному чанку, як цікаво. Я маю, ну я і лохнула. Ладно, ай, а хто це? Хто це? А горить. Зато не портал. Хм. А ось тут того вже кусочки золота, і давайте. Так, давайте ж для початку ви поставите лайк, підпишетеся на мене, а я с- швиденько добуду зараз дерево і зроблю з нього всі дерев'яні інструменти. Давайте же, напевно, розширимо нашу платформу, щоб зараз дерево не полетіло, як я і казала. Ладно, давайте швиденько все це зараз почекайте, це всю землю переберемо звідси. Давайте же відкриємо і подивимося, що в нас в сундучку. Так, два льодика, три пшенички, один кісточки, дві, ба- тросник і лава. В принципі, нам багато і не треба. Ладно, давайте поїмо, бо я воно їжи- жутко хочу їсти. Давайте зараз зробимо з дошки з дуба. І вже дошки зробимо зараз, в- зараз зробимо палки і зробимо верстак. Давайте м, достанемо верстака ще. Ще. Давайте достанемо верстачка і поставимо, і вже зробимо всі остальні інструменти. Давайте вже зараз зробимо дерев'яне кайло, я його вже зробила, і зараз добудемо весь цей весь камінь. Так, давайте зараз розширимо нашу ділянку. Тут землю порозставляємо. Надіюсь, мені вистачить. Якщо не вистачить, я не знаю, що робити. Так, до того, давайте ще з цієї сторони теж е, порозширяємо. Так, тут того теж поставимо. Ну, мені треба дуже велике. Я багато чого хочу зробити. Так, блін, не хватило землі. Ладно. Ще будемо робити. Ще давайте спочатку зробимо, напевно, не тут того, а десь от того зробимо ферму камню, типа. Коротше, джерело. Так, давайте розставимо. Не хочу копатися, бо це зараз провалитися туди на раз-два. Тому давайте зараз порозставляємо. Так, тут того хай буде вода тоді стікати, типу, да? Чи ні? А, мені здається, чи я маленьке роб- зробила, чи норм? Ні, мені здається, малесеньке. Давайте тут того зламаємо. І сюди вже поставимо наш камінь. Так, сюди поставимо. І, наче нормально ж? Чи мені здається, щось пішло не так? М, чого так? Ладно, давайте заберемо. Поки що давайте просто поставимо, щоб у нас була вода. І дивно. А чого? А чого воно не тане? Алло, це ж. Ладно, давайте зламаємо верстак, поки що, може, розтане вода. Ну, я не знаю, що з водою робити. Блін, чуть верстак не впав. Давайте то теж прикриємо. Так. Так, нормально прикрили. Ну, я не знаю, що робити, ну, чесно. <laughs> Я тупа, чи що? Ладно, давайте поки що зробимо кайло дери- кам'яне. Чесне слово. А, Ой, тупіця я така кая. Я не так зробила, ладно, давайте, значить, звідси вже не будемо зробимо і добудемо камінь. Так, давайте ж, напевно, доберемося зараз на другу сторону. Я добула два стака, два стака камню. І, надіюсь, мені його має вистачити, тому давайте пошвенділи туди чи що. Так, ну давайте же нарешті доберемося. І що тут у нас? Так, давайте зробимо такі ступенечки. І що тут у нас? І так, е, це той самий острів? Добре, давайте позабираємо, буде більше в нас пшениці чи що. Кісточок теж буде більше в нас, лава теж не помішає, і тросник ще один. М-м, да уж, не те, що я хотіла. Я думала, тут щось буде інше, я не знаю, там. Так, добре, давайте зараз добудемо просто дерево. Так, я вже добула там трошечки, взяла собі там скриню, давайте ще землю і розширимо нарешті мій. Мені здається, я ще там бачила, може так теж зганяти там ще за землею. Мені здається, бо не помішало би так. Розширяємо, в мене, блін, в мене мало штучок стається. Так, ну ладно, ось у мене ще одне тут острочі. Давайте заберемо і покладемо на місце. Там, де їй місце. Так. Що будемо робити? Предлагаю источник зробити води. Давайте спочатку розліємо її. Так, куди, напевно, того сюди вильємо. І посадимо тросничок. Так. А вже з кістки ми зробимо косну кісну муку, косну муку. І ось зараз повирощуємо тросничок. З тросничка можна буде зробити книжки, вони нам не помішають. Ну і сахар. А з сахара вже можна щось інше зробити. Так, давайте подобуваємо поки що. Багато, багато. Поки не закінчиться косна мука. Ой, зламала. Так, давайте, в принципі, таку можна ще розширити. Давайте тут того. Так, то того, то того теж заберемо. І так, тут теж заберемо. Так, давайте поки що тут подобуваємо камінь. Поки що це єдиний источник, що я можу добути. Так, давайте же зробимо источник води нарешті. Так, перша полилась вода, так, другу добуваємо. І вже у нас є другий, друга вода ще. Давайте третю зробимо. Так, почекайте, для третьої мені треба зробити по бокам. Щас зробимо, типа, знаєте, як оту криницю. Так і в мене зараз буде. Так, тут теж закриємо. І сюди теж можна зараз де вилити. Виливаємо один.
І останній, і в нас вже є нарешті источник води. Тобто проблеми в нас з водою вже не має бути. Давайте тут того перекриємо, щоб ніхто не падав, тут того перекриємо. М, Типа пол зараз зробимо. Хочу обгородку. Блін, так давайте піднімемося, поки що, бо я задихаюся. В принципі, можна і так зробити. Давайте так і зробимо. Сюди закриваємо і сюди. Все, у нас тепер є источник води. Вітаю вас. Я можу безкінечно брати і виливати, нарешті. З водою у нас проблем вже нема, а от е, з м, деревом у мене є проблема, воно не хоче рости. Давайте ж, напевно, зараз зробимо ще одну костну муку і посадимо вже сюди дуб. Так, дуб посадила. Так, беремо костну муку, зробимо ще трошки костної муки і візьмемо покушать. Так, давайте же виростемо перше дерево. Нарешті в мене є дерево, так не будемо просирати, напевно, бо воно все одно не росте із-за цього дерева. Ладно. Так, беремо, зараз зробимо собі то, е, кам'яну сокиру візьмемо і візьмемо, добудемо нарешті мій дуб. Гадайте, що я зробила правильно источник л- лави, тільки проблема в тому, що в мене немає котла і крапельника, щоб добути. Ну, я й дура, одним словом. Ну і ладно. Так, давайте поки що м, зробимо ще і подобуваємо ще камінь і підемо, поліземо ще, пошукаємо інші острова. Коротше, я вже зробила собі источник мобів, типа ферму мобів. Коротше, із що е, я прочитала в інтернеті, що із зомбі може випадати слиток з желіза, ну, дуже малий, на жаль, процент. І я надію, що це мій процент колись раз в житті повезе. Тому будемо поки що добувати мобів чи що. Так, я вирішила тут того зробити таку ступенечки, щоб можна було полізти, якщо що, кудись. Так, і щоб тростник не звалився, коли я його буду добувати. Ну, воно довго росте. Ладно, з горем пополам. Так. Давайте нарешті зробимо огородик, щоб не було проблемою з їжею, щоб можна було зробити хлібушок і було вкусно покушати. Так. Я вже посадила, і давайте же костну муку візьмемо і повирощуємо тут всю пшеницю, яка в мене тут є. Дивіться, непогано я так устроїлася, костна мука є, є. Воно пшениця є, є, собі вирощую і буду кушати, буде, в принципі, дуже вкусно. Тільки, блін, мені, звісно, я це все, оце все зростила, і мені більше не хватило костної муки. Ну нічого страшного, у мене, в принципі, дев'ять, десять, одинадцять штук. В принципі, на хліб має вистачити. Давайте теж тут обгородку зробимо, щоб нічого не повипадало. Так, м, тако, щоб не випадало, бо випадає і мені потім не вистачає на їжу. Так, давайте позбираємо і знову засадимо пшеничею тут все. Я вже добула камінь і вирішила тут обгородити весь мій, мою тут всю територію. І ще так і зробимо.
Так, предлагаю зробити зараз там листи. Так, п'ятнадцять, двадцять чотири штучки, тридцять, тридцять три, тридцять шість. В принципі, нормально, тільки я, на жаль, не можу ще зробити книжкові полиці. Ну, нічого страшного. Давайте зараз зроб... перетворимо з дуба дубові дос... дошки. Дивіться, що мені випав тризуб. Офігеть, мені випав, коротше, тризуб. Звісно, рідкісно випадає, але мені випав. Це хорошо. Мені пригодиться ще. Так, давай камні, мої хороші, давайте поки що м- покладемо його, щоб ніде його не профукати. Коротше, я полазила по островах і знайшла лаву. Надіюсь, мені вистачить її, щоб зробити нині портал в ад. Вже з портала ада я хоч щось. Я там можу добути золото, золото з того кусочки золотів зробити золоті слитки, щоб можна було торгуватися з піглінами. Так, давайте сюди теж підійдемо. Мені треба побудувати портал, щоб я могла туди хоча б попасти, чи що. Щоб вже добути там уже незеритову цей уламок, коротше. Коротше, дуже древній уламок. Так, давайте сюди заліземо, щоб тут того. Почекайте. Ой. Почекай. Я маю, ну я і лох. Ну ладно. А, а хто це? Хто це? Хто це вдарив? Алло? Хто мене вдарив? Так, іди сюди, я ща, я ща тебя побороню. Ладно, може, це була моя шизофренія, чи що. Наче ні фантомів, нікого. Ні фантомів, ну нічого, ні шахедів. Ну прям нічого, що це було, я, я не знаю, коротше, напевно, Херобрін уже грається так. Ладно, давайте тут постоїмо і відберемо це все. Може, лава в мене загорілася в руці? Я не знаю. Чесне слово, якесь, якесь таке, та не зомбі, нічого немає. Ладно, давайте про це забудемо і побудуємо нарешті портал. Коротше, я вже доробила ось так. Будемо зараз пробувати запалювати. Хочу, щоб доск... дошка загорілася. Так, лава, давай, підпаль мені дошку. О, так, все, нарешті. Так, е, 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 алло. Давай, пропадай, киш-киш. А поки що будемо підкладати доски, щоб воно нарешті загорілося. Все, друга горить, це добре. Так, давайте з цієї сторони теж підкладемо, я не знаю, ну що робити. Так, уже в мене земля горить, зато не портал. Хм, дивно, дивно. Так, давайте, може, заберемо тут того цю, воно мішає просто так. Ні, почекайте, тут не вздумаємо ламати. Так, все, тут теж загорілось. І воно знов не хоче підпалюватися. Капець, як важко бути без зажигалки. То капець. Малий кусок зажигалки уставити, а хоча б малесеньку. О, ладно, давайте далі продовжимо. Може, трошки теж ще трошки лави ось такого польємо. Все, ще більше загорілось, це хорошо.
Так, ем, давайте ж. Та блін, воно вже все горить, ну воно не хоче загоруватись портал. Давайте, може, заберемо і воно загориться. Ні, теж так не хоче загоратися. Давайте. Ну, скільки я буду тут шаманити. Вже все, половина горить. Ну чого ти ще не загорівся? Так, добре, давайте ще трошки підкладемо сюди. Мені, в принципі, досок не хо... не шкода. Так, ну сюди може. Ну, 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 давайте тако. Нарешті, ура! Стільки років, стільки зим я тебе не бачила. Так, давайте все, це все заберемо звідси. Поки що не буду заходити в портал, бо, якщо чесно, я ще не підготовлена, мені ще треба підготуватися, то, то давайте попробуємо хоча б хоч чуть-чуть вибити з них желізо. Так, я вже, в принципі, готова, тому давайте підемо ж в ад і подивимося, що там взагалі є в нас. Заходимо і... Де це я тут? Ладно, де може, що- може я виберусь десь тут? Чи ні? Так, щось там є дерево. Так, ладно, давайте поки що підемо туди і подивимося. Ну, в принципі, я хочу просто зараз роздивитись опачки. Давайте добудемо поки що. Так, де моя кірочка? Ось я знайшла кірочку. Давайте ж добудемо оце, як це його м, ще. Так, я вже знайшла ось тут того вже кусочки золота, і давайте же їх нарешті добудемо. Нарешті я можу обмінятися піглінами на щось нарешті корисне. Так, давайте добудемо. Ну, о, ще тут є у нас тут, давайте теж добудемо цей. Коротше, мені дуже треба буде багато, щоб зробити багато золота, слитки золота, щоб можна було багато на яких речі обміняти там. На гравій той самий, на нитки, на кожу. З кожі так, з нитками можна буде зробити мішечки, а мішечки вже складувати весь непотріб. Так, давайте тут теж добудемо. Так, я знайшла оцього зомбі-пігліна, чи як він там, коротше, цю штуку. І давайте так, повипадала в нього невеличкі кусочки. Ну і ладно, жаль, що не кожа. Так, давайте ж добудемо дерево. То, то. По мене там немає дерева, мені мало дерева там. Тому я візьму тут того позичу трошечки, всього лиш трошечки, подумаю, що зроблю Василі їжу. Так, поки що я добула шість штучок желіза, щоб ви розуміли, в мене піш... Ой, чого я топорик викинула? Так, давайте шість штучок золота йому дамо і побачу, що він мені дасть за ці шість штучок. Надіюсь, не... <laughs> Ладно, промовчу. Так, я вже прийшла, в мене куча мішків забитими, я подобувала ще трохи. Давайте все це звідси витягнемо. Так, давайте із дерева зробимо доски.
Чекайте, я хочу знайти полуплити, щоб зробити вже із досок полуплити, щоб можна вже було взяти зомбі-жителя. І можна його було вже перетворити на обичного жителя вже з скидками. Тому мені предстоїть дуже багато роботи, тому давайте не буду медлити і почну приступати <laughs> до цього. Так, я вже зловила парочку так нормально жителів, і воно вони вже перетворюються. Давайте поспимо. Понятно, не вийде у нас поспати. Тоді давайте чи що по, м, там по цю ферму, чи що потапаємо, чи що. Так, вони вже стали нормальними, самими обичними жителями, і давайте вже подивимося, що можна не їм продати. Так, картоплі в мене поки що немає. Так, що ти тут продай... е, можеш купити в мене? Давай на палку купляй в мене. Так, надіюсь, я... мені вистачить палки, бо я не знаю, де я буду їх доставати ще. Ну, побачимо. На папір. І скільки, капець, вісімнадцять штук, один ізумрудик. Ну ладно, толку вже з цього немає. Давайте купимо папір і подивимося. Так, що ти? Ти вже безкорисний, понятно. Так, у мене вже появилась картошка, я її повирощувала, і давайте її теж йому продамо. Так, у мене, блін, не вистачає чотири картошини. Ладно, побачимо. Так, понятно, нічого у нього більше цікавого немає. Так, точно немає. М-м. Давайте пирог чи що купимо, щоб не з голоду не. Опачки, загадочна рагушка, люблю. Давайте купимо і подивимося, що ж це рагу дає. Так, почекайте, блін, в мене забилося місце. Так, давайте підберемо поки що ізумрудик, щоб він мене не вкрав. Можна, в принципі, викинути меч, мені, в принципі, не треба. Так. М, Давайте покладемо, щоб було місце для рагу. Викладемо печеньки. І давайте же купимо. на- Ой! Вибач, вибач, пожалуйста, вибач, вибач, будь ласка. Так, і давайте вже нарешті купимо загадочне рагу і ш- так, можна три штучки купити. Цікаво, а вони різні ефекти дають, чи у ці три ра- рагу одне і той самий ефект? Так, давайте кушаємо і ні- зілля нічне бачення. А чого так мало? Давайте ще з'їмо, може, це більше дасть. Так, і на скільки? Теж на три секунди? М, А це скільки дасть? І це на три секунди. Шкода, шкода, давайте спалимо тарілки, вони все одно мені не треба. Я вже знайшла алмазну броню і ща будемо йти відправлятися за уламками. Поїхали! Так, давайте вже нарешті приступимо. Так, що не кладеться кровать? Ладно, поклали. Так, давайте, може, звідси. Ні, так я не достану до кроваті. Ладно, давайте сюди поставимо. Блін, я не достаю. Так, предлагаю такий план. Зр- Нажимаємо і різко убігаємо.
Так, ну наче. Опачки, уламочок, ура! Надіюсь, в мене вийде желізною кіркою з- зламати, бо в мене немає алмазної, я не знаю, що я буду робити. Мені треба йти жителям далі трейдитися, ці ізумруди шукати, коротше, ви знаходите. Пожалуйста, хоч би можна було желізною кіркою, ну, пожалуйста, умоляю вас. Так, момент істини. Поскоріше добути, хоч би, хоч би вийшло, пожалуйста, ну, будь ласочка, пожалійте мене. Я, я бездумиш, я бомжик, в мене немає алмазів більше. Пожалуйста, хоч би можна було, пожалуйста, пожалуйста, я вас прошу, пожалуйста. І... І... Ще чуть стало страшно, якщо чесно. І... Е... С... Не можна, виявляється. На жаль, не можна. Давайте підемо. І зробимо алмазну нарешті кірку, чи що. Так, я вже витратила кам'яне кайло, і давайте підемо далі. Йдемо далі добувати цей уламок древній, блін. Так, сюди ставимо. Чекай, не туди поставила. М, Ставимо спочатку кровать. Блін, то кровать, то б- не можу покласти блок нормально, чесне слово. Так, давайте поставимо, блін, тут, звісно, не підійде. Отак, давайте. І. Ай, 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 горю, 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 горю. Ай, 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 давайте перекриємо лаву. Ай, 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 тушись. Фух, потушилася. Так, і чо? Уламка не видать мені, на жаль. Так, давайте добудемо цей древній уламок. Я, ви- коротше, в- я трейдилася з піглінами, і вони мені дали зелья оцього незгораємості. М, Коротше, е, поняли. Так, давайте перекриємо лаву, щоб не згорів ще цей уламок. Я не знаю, що з цими уламками, чесне слово. Коротше, це сюрприз сюрпризом. Так, давайте добудемо наш нарешті. Ще наш уламочок любименький. Опа! Офигеть. Тут ще один уламок. Так, давайте подивимося, чи тут, случайно, немає лави. Ні, нічого немає. Ну і добре. Давайте нарешті добудемо уламочок ще один. В мене два уламка вже. Чуєш, стоїть такий ух. Так, давайте виберемось, поки лава мене тут м, не підпалила. Як вона підпалить? Ну ладно. Коротше, там ще один уламок, мені треба до нього зараз достатися. В принципі, в мене вистачає блоків, так, надіюсь, доберусь і вистачить мені. Це третій уламок. Фух, три уламка, значить нормально. Ай, больно в ноге.
Ладно, три уламка, нічого потеряно. Давайте далі будемо добувати. Мені треба багато цього уламку, щоб було багато достаточно. І підредлагаю вам його угу, угу, підпалити. Я вже вдома, і тут ці пацани щось забули. Коротше, я вже переплавляю, у мене ось стак. Я вже починаю переплавляти, і давайте ж зараз попробуємо зробити ту, як кирпичик той, коротше. Коротше, його зробити. Так, саме головне мені зараз його десь знайти тут в крафті, щоб подивитися, що його скрафтити. Так. Тут теж його немає. М, Тут він є. М, О, значить є. Ну-ка. І. Блін, мені треба золото. Получається, мені треба опять в ад йти чи що? Так, давайте познімаємо нашу одежечку і вже нарешті скрафтимо. Я взяла, знайшла такий. М, І давайте злиток поставимо, шапочка наша. Ам, е, Нагрудник є, штаніжечки, чоботики і ура! Ура! Свершилось! Давайте вже поскоріше надінемо її. Дивіться, какая красивая, смугастенькая. Ну, ну, девочки, мальчики, ну посмотрите, какая красота. Я надіюсь, тобі сподобалося це відео. Ти поставиш мені лайк, підпишешся і напишеш коментар, якщо тобі сподобалось відео. А я тобі кажу, пока-пока, мої сонечки.